Ми чітко розділяємо, де є імперська політика Кремля, а де є російський народ зі своїми національними інтересами. Закликаю Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, весь світ заблокувати економічні відносини з цією країною, відмовитись від російської нафти і газу, заблокувати рахунки країни та її керівників. Закликаю зібрати спеціальне засідання Генеральної асамблеї О О Н, де засудити дії агресора і розглянути питання міжнародних санкцій. Росіяни також європейський народ. Вони мають право на гідне майбутнє, а не бути заручником імперських амбіцій свого керівництва. Ми вважаємо, що Україна спочатку має стати потужною державою, суб'єктом, а не об'єктом геополітики, і тільки тоді можна говорити про будь-які інтеграційні е, речі, про вступ в Євросоюз тощо. Правий сектор на цей момент не розглядає варіантів висування на міського голову Києва, але при тому всьому ми розглядаємо варіант ем, ем, в депутатський корпус увести представників правого сектору. Дуже би хотілося, щоб ті люди, які ем, були на Майдані, там Олесь Горобець, Юрій Луценко, бо я вже чув ці прізвища, щоб вони все ж таки узгодили між собою єдиного кандидата і пішли одною командою. Я їх закликаю до цього. Ми виступаємо за те, щоб українська мова була єдиною державною, бо ем, та, ті русифікаційні процеси, які тривали там при Радянському Союзі, звичайно, що вони внесли свою лепту е, в русифікацію України. Ем, Нещодавно губернатор Донецької області Тарута сказав, на мій погляд, дуже правильні слова, що на, на, на Донбасі ем, не треба захищати російську мову, там треба захищати українську мову якраз. Ем, Ми виступаємо за те, щоб люди говорили тою мовою в побуті, ем, на роботі і так далі, якою вони говорять. І у нас в правому секторі процентів сорок ем, членства – це російськомовні громадяни. І ніяких терк, ніяких непорозумінь між україномовними і російськомовними бійцями правого сектору немає. До нас в Києві тільки записуються десятки і десятки людей. Так само в, у всіх, без виключення, регіонах України. Дуже багато заяв е, надходить з Криму, е, до речі, із Керчі, із Сімферополя, Феодосії, Євпаторії тощо. Е, ми е, збираємо цих людей не для того, щоб бути агресорами і нападниками. Ми збираємо цих людей для того, щоб захищати Україну і український народ від тих посягань і зовнішніх, і внутрішніх, які є на сьогоднішній день.
Дмитро Ярош, хто він?
Провідник Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, засновник Народного руху України на Дніпропетровщині в вісімдесят дев'ятому році, член Української гельсінської спілки, зараз лідер загальнонаціонального руху «Правий сектор». Одружений, троє дітей, скоро народиться онук. Людина проста, смертна.